Хвиля радикальних протестних дій докотилася і до Коломиї. Традиційне віче завершилося штурмом офісів міської та районної партії регіонів. Чоловіки у масках виносили офісну техніку, документацію, плакати, партійну символіку, прапори, навіть біло-блакитні парасолі. На місці залишилися тільки столи, крісла та шафи. А все почалося із палкого виступу на сцені пана Василя, який розповів, що два місяці був на Майдані і йому прикро, що коломияни не роблять конкретних дій.
Така партія, як партія регіонів, по нашій області після вчорашньої сесії обласної ради вже не існує. І, і вони не мають мати права офісу. Або най здають мандат, або через двадцять чотири години, щоб вони виїхали за межі області. Знімай, паліть тут! Паліть тут геть!
Куди йдемо всередину? А що ви будете робити? Так буде.
Громадянин, я так.
Усе, що винесли, активісти кидали у вогонь та спалювали. При цьому із партійних квитків під крики «Ганьба» зачитували прізвища регіоналів, які не покинули ряди партії. Нагадаємо, міська фракція партії регіонів на сьогодні складається з п'яти депутатів, районна нараховує десять. Двоє написали заяви про вихід із неї.
Лукінчук Віталій Михайлович. Білінський Роман Богданович.
Передбачає, люба держава передбачає мати свій власний суд, не той, який буде працювати за гроші. Для чого тоді відстоюють наші права на, на свободу і незалежність?
Розпочали віче із молитви, тільки якщо попередні два місяці просили у Бога сили тим, хто стоїть на Майдані, то сьогодні молилися за душі тих, хто помер на барикадах.
Згадаємо тих, хто вже поклав своє життя на Майдані. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Ой, Господи, душі спочилих слуг Твоїх.
Всіх, хто поклав своє життя за волю України.
В Україні, зокрема у Коломиї, невдовзі можуть ввести надзвичайний стан. Про це розповів міський голова Ігор Слюзар. Він зазначив, що не буде доступу до інтернету, не працюватимуть мобільні телефони, а на територію міста та району можуть ввести війська. Тому Ігор Слюзар запропонував такі кроки. Перше – це створення Народної ради, яка фактично візьме управління містом у свої руки. До її складу увійдуть голови опозиційних фракцій та п'ять представників від громади.
Думаю, що туди би мали війти і всі депутати міської ради. Якщо там голови фракцій, то є ще депутати-мажоритарники, які теж вибрані народом.
По-друге, у міській раді вже приступили до формування першої сотні загону народної самооборони. Ігор Слюзар зазначив, що це питання повинні врегулювати також і місцеві силовики, з якими він сьогодні ввечері вестиме переговори.
Ну і створити загони самооборони, які не допустять введення будь-яких військ, військових формувань, бандформувань в місто Коломия. Будемо самі оборонятися, самі підтримувати порядок і самі хазяйнувати.
Учасники віча підняттям рук підтримали пропозиції Ігоря Слюзара. Аналогічно діятиме і район. У вівторок на сесії депутати розпочнуть розглядати відповідні питання, розповів голова районної ради Богдан Болюк. Проте на Коломийщині трохи складніша ситуація, адже є вісімдесят три населені пункти та п'ятдесят сільських рад. Головне завдання – це скоординувати кожну із них.
З головами сільських рад під час і після сесії, до сесії, після сесії. І я думаю, що ми ці самооборони будемо робити в кожному населеному пункту Коломийського району.
Міськрайонне віче поповнилося активістами із Печеніжина. Люди пішки прийшли з свого населеного пункту до Коломиї. Тим самим, кажуть, хотіли розбудити тих, хто дрімає перед телевізором та у теплій хаті спостерігає за революцією.
Ми закликали інших людей, щоб вони приєднувалися до нас. Багато хто приєднався, чому ми дуже раді.
Те, що українських чоловіків цинічно вбивають і ніхто не несе за це відповідальності, коломиян дратує найбільше.
Хто керує? Бандит керує нами?
України ще вільної не було.
Нема, нема України.
Не було її ще вільної.
І не було її. От тепер може й буде.
Вогонь ще догорав, а учасники віча уже розходилися. Деякі планували пікетувати райдержадміністрацію і обіцяли, що все пройде мирно. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.